Вітаю! Відповідно до нової редакції українського правопису дві тисячі дев'ятнадцятого року, кількісні числівники не поєднуються зі словом «топ». Наприклад, у рекламі одного з видань читаємо «Топ п'ять книжок дві тисячі двадцять третього року». Це помилкове поєднання. Адже кількісний числівник п'ять не знається з іншомовним компонентом топ, що за значенням відповідає українському «найкращий». Тобто речення буде таким: п'ять найкращих книжок дві тисячі двадцять третього року. Або ще приклад.
Топ п'ять найнебезпечніших країн для туристів.
Правильним буде речення п'ять найнебезпечніших країн для туристів. Або можемо використати іменник п'ятірка. П'ятірка найнебезпечніших країн для туристів. До зустрічі на каналі Уроки української.